Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 8 липня. Сьогодні вже 1231 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. І щоб перемогти у цій війні, нам потрібно бути згуртованими, а головне – підтримувати військових. Пам'ятайте, кожен донат допомагає бійцям стримувати та знищувати ворога. Далі про головні події вівторка в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Допомога захисникам. Завдяки підтримці підприємств агросектору рейнджери отримали 20 нових автівок. 80% коштів на ці транспортні засоби надали аграрії Хмельниччини, ще 20 зібрали інші регіони України.
Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, передаємо 20 автівок, транспортери, Volkswagen для 6-го штурмового центру спеціальних операцій.
Ці машини вони підуть зразу в роботу, зразу в бій на Сумський напрямок і допоможуть нашим захисникам. Це дуже посилює дух наших хлопців, дуже підтримує, скажу, нашу мобільність на фронті. І ми зі свого боку обіцяємо, що ми зробимо все необхідне для нищення ворога.
На цьому не зупинятимуться, збір на підтримку військових триватиме й надалі.
Велика дяка нашим захисникам, перш за все, і велика дяка нашим аграріям, без яких це було б неможливо. Цей процес у нас беззупинний, буде тривати до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Дякую.
Підтримка сил оборони продовжується. Головний пріоритет – FPV-дрони різної модифікації, безпілотники, літачки квадро та гексакоптери, роботизовані наземні комплекси та засоби РЕБ і РЕР. І цього разу за кошти Хмельницької громади закупили чергову партію обладнання для військових.
Сьогодні маємо хорошу передачу. Це квадрокоптери DJI Matrice 4T. Одна з нових серій, яку ми вже кілька разів власне передавали, отримали дуже хороший зворотній зв'язок, хороший якісний квадрокоптер. Передаємо їх сьогодні 15 штук. Загальна вартість 15 квадрокоптерів 2 мільйони 700 тисяч гривень. Передаємо їх в різні підрозділи Сил оборони. Зазначу, що якщо брати власне самі БПЛА, то ми вже до 300 потрохи наближаємося до планки 300, яку ми поставили на перших півроку. Ну і активно працюємо і по FPV, і по РЕБу, і РЕРу. Остання сесія Хмельницької міської ради – виділення значного фінансового ресурсу, тож подібних закупівель попереду ще буде. Я дякую нашим платникам податків. Завдяки нам, товариство, завдяки нашій спільній позиції, ми можемо постійно підтримувати наші сили оборони.
Незаконне переправлення чоловіків через державний кордон. На Хмельниччині затримали організатора схеми для ухилянтів. Ним виявився тернополянин, який запропонував місцевому мешканцю платний метод покинути країну. Ділок забезпечував трансфер своїх клієнтів до прикордонних районів Чернівецької області і надавав детальні консультації щодо маршруту та безпечних місць для втечі до ЄС. Далі втікачі мали самостійно перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску по зеленці. Вартість виїзду одного чоловіка махінатор оцінював у 14 тисяч доларів. Втім, під час передачі грошей організатора оборудки затримали. Наразі він перебуває під вартою з правом внесення застави. Новий регіональний поїзд. Із 11 липня Укрзалізниця запускає потяг експериментального типу. Курсуватиме він на маршруті Львів, Тернопіль, Хмельницький. Ходитиме щоденно, крім вівторка. Електричка повністю відновлена та модернізована. Тут є сучасні індивідуальні м'які крісла, столики, кріплення для мобільних пристроїв, облаштовані стелажі для перевезення валіз, подбали і про безбар'єрність. Поїзд обладнали пандусами та інклюзивними вбиральнями, місцями для пасажирів на кріслах колісних та встановили кріплення для велосипедів. Тож пасажири тепер подорожуватимуть у комфортних умовах. Збереження доріг у спеку. З підняттям температурних позначок дороги Хмельницького поливатимуть водою. Таке зрошення вулиць має подвійний ефект – охолоджують асфальт та зменшують запилення міста.
В першу чергу поливаємо дороги там, де рухається громадський транспорт, тролейбуси. Туди приділяємо більшу увагу. Потім там, де в'їзди в місто, де заїжджають великогабаритні транспорти, де перед світлофорами часто гальмують, що призводить до деформації асфальтобетонного покриття. Трошки рідше стараємося заїжджати на інші мікрорайони також для того, щоб вберегти асфальт і покращити комфорт мешканців, які рухаються тротуарами.
Тож допоки спека, в середньому по 10 годин на день спецтехніка поливатиме дороги.
Від 9 ранку, 10 і до вечора, так само десь до 8 орієнтовно. На річці Плоскій у нас є насосна станція, набирають там воду. Сам процес набору триває десь до 10 хвилин і вже разом одна ходка виходить десь година часу. Тому так десь 10 ходок за день, можливо 12, якщо коротший маршрут. Якщо по центру працює машина, більше встигає, якщо віддаленіші райони трошки менше. Ну, загалом десь до 500 кубів на день три автомобіля виливають.
Літо у розпалі, тож перші температурні рекорди уже зафіксували синоптики. За даними спостережень метеостанцій області, вчора максимальна температура повітря досягла у Ямполі 34 градуси, у Хмельницькому 34,2, у Новій Ушиці 35 градусів. Такі показники були ще 26 років тому. А от найспекотніше виявилось у Кам'янець-Подільському – плюс 36,4. Попереднє рекордне значення цього дня становило 34,1 і зафіксували Його у 1968 році. Втім, уже завтра, 9 липня, погода стане прохолодніша. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням. Вночі пройде короткочасний дощ. Вдень значний дощ, гроза, місцями град. Вітер південно-західний з переходом вдень на північно-західний 5-10 метрів на секунду. Можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме 16-21 тепла, вдень 21-26 вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 18-20, вдень 23-25 тепла. Такими були новини вівторка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.